Давай поговоримо про S.T.A.L.K.E.R. 2. Ти почав гру, я почав гру, кожен з нас витратив певний час. І я не можу сказати, що я сильно просунувся по сюжету, але я нікуди і не поспішаю, насправді, тому що це гра з відкритим світом, а я граю їх в своєму темпі. Розказуй, як тобі?
Ну, я почну з технічних приколів. Пам'ятаєш, в тебе там ноутбук 12 FPS, я бачив краще. В мене на комп'ютері Stalker пішов у 5 FPS. От, тому на комп'ютері я його не подивився, поставив на Steam Deck, там було 15-25 FPS, навіть на всіх мінімалках. Ну, теж не дуже комфортно грається, особливо після того, як закінчуються катсцени. От, і в ітогі я пішов у GeForce Now. Я награв десь 1,5 години, 2 години, ну щось таке, не дуже багато. От, все, що, ну, я зрозумів зав'язку гри, власне, з чого все починається. Мені здалося дуже-дуже тригерним перша от прям сцена гри. Це от розвалена квартира, я не знаю, це прям, мені здається, ну, для багатьох дуже тригерна сцена теорії. Я не знаю, там тільки сирени не вистачало для повного, типу, от, занурення, так би мовити. От, але загалом, далі я поки що відклав гру і чекаю, коли в мене буде можливість пограти і, ну, типу, повноцінно з нормальною якостю і нормальним FPS. От, і, власне, намагаюся уникати спойлерів і дивлюся мемаси і прикольні шматочки відео. <laughs> От, всякі прикольні баги, мод Падона, хто бачив, той бачив, це шикарно. <laughs> От, в Падона був. І та й все. Давай твої враження, ти пограв більше.
Так, мої враження насправді дуже мінливі. В цьому питанні насправді початок гри сценарно мені зайшов. От ця сцена з квартирою, особливо ця фраза, типу, будь-яка інша гра від будь-якої іншої студії в світі, я би сказав, ну, мотивація херня. <laughs> Коли це про Україну, у мене більше нічого немає, я поїхав в зону. Я такий, а я не маю питань ніяких. Абсолютно. Ну, типу, ну, це мотивація, яка працює. Що тут ще могло бути? От, у мене питань немає. Тобто історія, як на мене, зав'язується, хоч і якось геніально, але достатньо емоційно, щоб я такий, та, це непогано. Інша проблема, з якою я стикнувся, от через Unreal Engine або через інші речі, які вони використали, знаєш, з точки зору саме постановки сцени, мені не зайшло. Чому? Тому що було чітке відчуття, що я це вже бачу. Тобто, ось якось воно так побудовано було, що це не сталкер, а от абсолютно типова гра на Unreal Engine з світлом, машинками і всім іншим. Це от саме початок, відкриваюча сцена, коли ми йдемо до кордону, до забора і все інше, і я такий, ну, не виглядає, тобто, що як погано, не відчувається відторгнення, але не відчувається унікальності. От. А я от прям не люблю все, що на Unreal Engine, саме за це. Але це тема для окремого подкасту. Але потім ми рухаємось далі, ми більш-менш Дотичність теми до зони. І хоч ця перша сцена з вибухом нашої штуки, яку ми заряджаємо камінь, вона теж от така, я, блін, я от ці всі ефекти, вже все це бачив. Потім ми доходимо до кровососа, який винирює, курва, з землі. І я такий, зараз мене буде трахать зона. І зона мене от полюбила як нікого. Ми вже неодноразово згадували це на подкастах, але насправді, ну, Сталкер, ну, не моя гра. Типу, я люблю цей всесвіт. Мені подобається багато що в Сталкері, але не вот эта атмосфера, що зона, кажеться, зона хоче на нас напасть. От, потому що, ну, воно, от, оце постійне напруження, це не те, що мені подобається. Я знаю, що багато кому заходить, йому по кайфу, але мені не заходить. Ну, але на стрімі воно насправді добре працює. І у тебе в горах, і в цілому от, Сталкер, впевнений, добре працює. Але я, коли хочу вдома посидіти, розслабитися, насолодитись там всесвітом або дослідженням, от постійно, коли мене хтось кудись вбиває, тягне і розриває, ну, це не то, що я хочу відчувати. А зона це може. І от, починаючи з цього кровососа і далі, почав відчуватися більш, знаєш, такий от сталкерський вайб, не от універсальний Unreal Engine. Але глобально, ну, далі гра розкривається, і вона відчувається досить непогано для мене. Там різні локації, різні історії, і хоч ця варта якось на мене, ну, дуже-дуже пластиково виглядає, знаєш, ну, от презентації її, ці нової угруповання, ну, якось вона шаблон, прям дуже шаблон. То далі, якщо ми будемо рухатися в якихось деталях, я зрозумів, що гра хороша. Я не готовий назвати її ідеальною, там, моєю улюбленою чи щось таке, але я переживав, що вона буде нормальною. Ну, тобто, саме нормально, знаєш, такий от середнячок. Проходняк, але не сором. Але вона хороша. І я зрозумів, що люди, які її робили, вони прям люблять франшизу, люблять Сталкера, якраз через те, що кожного курва разу, коли я гуляв в зону і такий, а що єслі? І це що єслі завжди працювало. Я такий, а що єслі я піду зараз на кордон, а це локація з першого Сталкера, і гляну в то місто в даху, помниш, ми тебе вели прострибка по дахам,
Та-та-та-та-та.
і там в кутику, та, і гляну туди, чи буде там лут? І він там є.
О, він там був, та?
Да. І я йду через міст, оцей, який також проходив, він на кордоні, і він зламаний трохи, і всередині щось світиться. Я дивлюсь на це. А що якщо я туди залізу? Я прострибую, падаю раз, падаю два, падаю три. І кажу, блін, якщо там нічого нема, ну, типу, я прям якоюсь ідіотською штукою займаюся. Типу, воно виглядає як аномалія, яка вбиває. Я такий, ну вона ж там не просто так висить, а що якщо? Я прострибую, так прохожу, потім розумію, що треба трошки по-іншому, по іншим жердинам проходжу, залажу, і там є. Ну, типу, ти дотрогаєшся до цієї аномалії, ти приходиш до неї впритул, ну, і відбувається дещо, скажімо так. І я такий, блін, хорошо.
І я такий, окей, окей. Там, ідемо далі. Там, місія від Сидоровича, я проходжу, він каже, йди вбий конкурентів. Я приходжу і такий, а що, якщо їх не вбить? Ну, якось гра на це зреагує. І гра така, ну, ти вообще тут зря інші варіанти розглядав, ти з Сидоровичем маєш справу. І там прям, ну, там, ми приходимо в це місто, і нам кажуть, Сидорович, ще той мудак. От перший персонаж, яких ми зустрічаємо на кордоні, каже, Сидорович, ще той мудак. Я йду до Сидоровича в справах, він мене веде по ділу, і, знаєш, немає ошибки <laughs> в цьому презентації. І відчувається, знаєш, що от вони, ну, дуже поважно ставились до цього, і при цьому глобальні ігроладні речі вони зробили добре, прям хорошо. І я вже забув, як це. Я не думав, що S.T.A.L.K.E.R, типу, що українська гра, типу, особливо з урахуванням всіх аспектів технічних, що вона стане хорошою грою. Бо я вже забув, як це. Ти можеш загадати, що багато ігор з відкритим світом, вони будуються як? Є основний сюжет, основні локації, і там натикано знаків питання в рамках 3, 4, 5 категорій. Хороші ігри, як Red Dead Redemption, це типу унікальність. Ну, тобто, тут там одно, тут інше. Я навіть бачив, людина писала скаргу, що їй не сподобалось в Red Dead Redemption, що всю гру її вчать новим механікам, а потім ми їх не використовуємо. І я такий, чувак, це не нові механіки, це унікальний ігровий досвід на кожній локації. Щоб ти, ну, не зачищав сундуки тисячу раз, а щоб ти кожного разу, ну, нове щось відчував.
Блін, до речі, я, здається, би чув про цей відгук. Це чи огляд був, чи щось таке. Ну, типу, десь це про нього згадували. І що, S.T.A.L.K.E.R це робить?
Так, він це робить. Я думав, що там буде, ну, знаєш, типу, хабар, лагеря бандитів і щось ще. Там точки моноліта, наприклад. Але ні. Типу, я йду на одну місію, там умовно треба знайти типа, який загубився, і його монолітівець викрав. Там є підсюжет, монолітівець пояснює свою мотивацію, потім нападають, типу, на монолітівця інші типи, у мене є якийсь вибір. І я такий, окей. Є лут, де ми просто, типу, йдемо забирати лут, приходимо, а там, ну, типу, аномалії, темрява, з'являється чи то бюрер, чи то контрольор, я їх не відлічаю. І я в повній темноті, у мене летять предмети, потім війна, голоса, і я такий, а тут ще артефакт. Я такий, що вообще відбувається? І у мене є вибір стрілятися з невідомим мені монстром або тікати. Я такий, Саша, ти в зоні, ми даємо по петлям, даже не намагайся.
От. І потім ти йдеш на макове поле, а там вообще реклама нон-стопа. Я такий, ух ти, це неочікувано. Ну, типу, прям вся місія будується навколо реклами нон-стоп. Вона гарна, вона непогана. Ну, типу, просто, ну, скажімо так, там механіка основна, це пить нон-стоп.
Шикарно.
<laughs> Да. Причому там підсюжет він теж хороший. І ба більше того, у місії є прям декілька варіантів, знаєш, взаємодії, тобто не проходження ігроладне, але от тобі пропонують альтернативи певні, як працювати з цією місією. І є навіть прям жорстка альтернатива, якщо ти... Ну, я планую пройти цю місію саме так, тому що я бачив цю як пам'ятаєте, спойлери мене не хвилюють абсолютно. Я бачив цю місію у Падона, і він пройшов її прям до бета, це там я там казав тобі, що ми вмовили його дещо зробити. От. А я такий, блін, це можна зробити одразу, ні з ким не говорить, отримати максимум профіта і йти по своїм ділам. От. Там ти просто після того, як негарним способом проходиш місію, ти отримуєш доступ до лута, із якого розумієш ще більше можливостей для цієї місії. От. Це знову ж таки, це просто побочки, це не основний сюжет, це просто синій маркер, це побочки. От я тобі три розповів. І з того, що як працює Alive 2.0, мені здається, він трошки забагований зараз. Тобто він трошки гіперактивний, я би сказав. Але мій сьогоднішній ігровий досвід, буквально з утра я зайшов на годинку, як я грав, я пішов просто за хабарем, ну, у мене іконка, там оці три пірамідки, я йду, думаю, заберу лут. Іду, нікого не чіпаю. Сидить три бандити. Кажу, вот это, а, валява, давай маслину, вот это все. Я кажу, ну ладно, тримайте. Вбиваю їх. І одразу після вбивства починається дикий крик. Просто посеред локації, не якоїсь печери, просто посеред локації появляється кровосос. І я такий, добрий вечір, метод телеги. Запригую на... Якщо що, він і тут працює, я тепер тільки так воюю з кровососами. Запригую на об'єкт, починаю воювати з кровососами. А вони тут дикі, я не знаю, чи пофіксять, чи це, чи ні, але ще раз, кровосос максимально швидкий, б'є тебе, ну, збиває тебе з ніг, кричить і конф'юзить тебе, і при цьому він постійно впадає в інвіз.
Все як ти любиш просто, типу.
Тобто він невидимий, да, невидимий, швидкий, <laughs> а ніч на дворі, він невидимий ночі. Ніч, він невидимий. Ну, він аре, і він збиває з ніг. Ну, він не збиває, якщо ти запригнув на предмет, ну, знаєш ли, <laughs> ефект телеги. От. Але все інше робота, його много дуже важко попасть. Але Alive 2.0, опять же, він живе своїм життям. Ну, і ще раз, сесія була дуже коротка. Я стріляю у це, і після двох бандитів стріляю кровососа. З'являються бандити. Починають стріляти в мене, а я на бочці ховаюся від кровососа. Але кровосос такий, добрий вечір. Нападає на бандитів, бандити вбивають кровососа. В цей момент збоку виходить варта.
Перестрілюється з бандитами. Бандити кидають гранату в варту і вбивають всю варту, тобто весь загін з трьох людей одною гранатою. Але бандити вбивають і кровососа, я добиваю бандитів. І все хорошо. Я збираю купу лута і думаю, фух, можна передохнути. Прийшов за хабаром, забрав купу лута, вбили кровососа, чудово. Тільки збиратися, з'являється ще один кровосос. Ну, а ми не на болотах, ну, ми не на точці респауна кровососів. Тут секунду назад три бандита сиділи, пили пиво біля костра. Ну, понимаешь, чуть-чуть позбавлено логіки, да, що типи п'ють пивко там, де, ну, кровосос кожну хвилину спавниться. Ще один кровосос, курва. Але не хвилюйся, на місце той мертвої варти ще приходить варта в те ж саме місце. Це все от зараз відбувається. І що ти думаєш? Кровосос не нападає на варту. Ну, стоїм, от ситуація така, я стою на коробці, біля мене варта, говорить зі мною, навколо коробка бігає кровосос. Я такий, а от, а якось, понімаєш, у тебе якийсь договор, може, з вартою, може я щось не знаю, може тебе підкупить можна. От, в результаті, ну, <laughs> я вбив того кровососа, і я такий, ну, сьогоднішній день достатньо <laughs> приключень. У мене навіть є відео, де, ну, типу, видно, що кровосос бігає вокруг варти, варта все одно, кровосос все одно, проблеми тільки, всі питання тільки до мене. От, але я тобі, ну, розповів, типу, три місії додаткові. І це, а оце четверте, це не місія, це просто вилазка за хабаром. Ну, і це теж окремий досить такий веселий івент, ну, веселий, важкий, але тим не менше активний. І жодного з цього не повторили. Плюс я зайшов на якусь локацію, там був монумент, і я взяв хабар під монументом, запустився аудіозапис, де чувак каже: це я втратив багато крові, чи статуя шевелиться? І я такий, це він втратив багато крові? Чи мені треба дивитися за статуєю тепер цей? І, ну, а я, якщо що, пройшов тільки три локації з усіх. Ну, тобто, у мене відкриті тільки три локи. Я далі ще не пройшов. Можливо, далі гра буде гірше, буде більш повторювана і все інше, можливо, буде менше локацій, можливо, а-ля Origin, половина цього буде пустирь. Я не знаю. Але з того, що мені дали зараз, це хороша гра, прям хороша. Я вам час ще про місію про щурів не розповідаю, тому що, ну, я не знаю, це помилка, я не знаю, це баг, чи це хтось геній. От, я не знаю, типу, там немає підсюжету, але просто ця ігрова механіка була неочікувана. Тобто, якщо хочеш, я тобі скажу, якщо не хочеш, не буду.
Давай, давай, давай. Я зацікавлений прям, ти що.
Коротше, історія така. Якраз біля цієї статуї я оце почув, типу, втратив крові, я такий, окей. Подивляюсь на статую, такий напружений чуть-чуть, я такий, ну ладно, вроді нічого не шевелиться, я не втрачаю кров. Ідемо. Я йду на мітку, за хабарем якраз, ще одним.
Там отака мікрокапличка, щось таке, дірка. І я спригую в цю дірку, і там труп. І дуже багато чи то крові, чи то грязі, непонятно, ну таке болотне місто, знаєш, але така катакомбіна. Я лутаю цей труп, лутаю інший труп, і тут з сусідньої кімнати, звідки не береться армія щурів. Велетенська, прям, ну, поняв, не окремі, типу, як от сюрікатики, а от саме армії, вони рухаються, ну, типу, плямою.
Типу, як от в тій французькій грі?
Да-да-да-да. Plague Tale, от, і вони йдуть на мене. Я такий, курва, я стріляю в них, але їх прям багато. Я такий, окей, йду в ту кімнату і бачу там драбину, і просто втікаю. Я думаю, блін, напевно, в цьому і фішка. Ну, тобто, я можу їх відстрілити, звісно, вбити всіх, але їх багато, і я можу просто втікти. Я такий, окей, вилажу, і йду на наступний хабар, а це на військовій базі. Там стоїть купа озброєних людей, і я такий, я тихенько прокрадаюся, мене тут палять, і я такий починаю стріляти. І що ти думаєш, що було далі? От абсолютно дві різні історії, да?
Ну, не знаю, вибігають щури.
Вибігають щури. Вся армія вилізла по драбині і біжить за мною. І я такий, що тут відбувається? І вони біжать за мною. І я розумію, що це або баг, або так і задумано, але в будь-якому випадку, ну, ефект телеги. Я залажу на возвишеність, і щури вирізають військових. Тобто вони вбивають от цих військових, до яких я їх привів. І я такий, або я тепер керую тваринами, і це, типу, отсилочка на цього, ну, на заклинателя щурів, поняв, цю казку. Або я поняття не маю, що відбувається. Я такий, ну ладно, що ви тут повоювали, я йду по своїм справам. Я йду, я думаю, може у них обмежений радіус локації. Ну, вони діють по певній локації, чи щось таке. Просто я не розумію, я взагалі не розумію, що відбувається. Ну, це ж сталкер, це може бути як баг, так і фіча.
Ну, аномалія, аномалія, багів нема.
Да, аномалія. О. І я потім йду на іншу місію, проходжу місію, домовляюсь з монолітівцем, рятую, він відкриває мені свою душу. Всі діла. Я кажу, я в тобі вірю, що ти там перевоспитався. Приходять щури і вбивають його. І я такий, як довго це буде відбуватися? Ці щури. Ну, тобто, я можу їх вбити, але я подумав, якщо вони прям мене не кинуть, я готовий до фінального боса йти з щурами. Серйозно, я готовий прям кожну місію проходити з щурами. Я готовий цей прикол тягнути безконечно, якщо гра цього дозволяє. Я нічого не буду робити. Хай всі, ну, добрі персонажі умруть. Я готовий пожертвувати Залессям і кордоном. Ну, типу, мені вообще всі. Якщо щури можуть подорожувати зі мною всю гру, я їх нікуди не відпущу. Просто уяви цю битву кровососи проти щурів.
От, але я не знаю, куди мене це заведе. Типу, я зараз пішов на іншу місію, ще не зі мною, але вони дуже з затримкою прибігають. І я просто не знаю, типу, хто придумав, як, і це баг чи фіча. Ну, і знову ж, наразі, саме от на момент моїх 12 годин, дуже обмежена кількість була схожих локацій і от ігор. Ну, тобто, навіть якщо це просто локація, то там десь млин стоїть велетенський, десь оцей пам'ятник, десь просто будинки, десь там були платформи, по яким треба пригати, і аномалії. Ну, і там не було ключове, ну я ще не помітив драчні, ну знаєш, просто треба довго щось робити. Як в Watch Dogs, от є там в Watch Dogs це абсолютно нормальна місія, якщо ти просто дуже довго шукаєш те, що тобі треба включити. Ну, гра не відбувається, ти шукаєш. От, а тут поки такого не було. Ну, поки в мене, якщо ми відміняємо технічний аспект, все інше у мене тільки позитивні враження.
До речі, про технічний аспект. На твоєму неігровому ноутбуці
На моїй затички.
та гра нормально йде.
Це сталкер. Поэтому, ну, як я звик?
Ну, коротше, комфортно грати.
В цілому так, але як я звик? Типу, якщо статично, то ти маєш більше FPS. Якщо починається динаміка, менше. Сталкер такий йди нахер. У мене нема жодних проблем з боями, з місіями, ну, активними. Заходжу в статичний магазин, в якому дві модельки, і все. Дроп до 3 FPS. Іноді навіть вуса улітають у хом'яка. Типу, це персонаж, перший продавець в магазині, у нього, ну, модель розділяється, настільки FPS, ну, лагає.
То аномалія.
Просто чому, ну, типу, що в цьому магазині відбувається такого, що моя система... До побачення. До речі, гра почала працювати гірше. До цього працювала в 37 FPS переважно. Сьогодні я запускав, вже було там в районі 30.
Я чув, що вже готується якийсь перший такий великий патч.
Так, я чув, але, ну, знову ж таки, я не поняв, чому перші два дні моєї гри відрізнялись від третього, що FPS повинні були б пропасти на там 25%.
Інші локації.
Ні, та сама локація, все в заліссі. Я, ну, не знаю. От, але, ну, знову ж, для мене враження позитивні, і я прям, ну, здивований. Я прям давно не грав от, в настільки не похер створені активності, що прям люди старалися. Я дуже радий. Хоча, ну, знову ж таки, якщо про маленькі деталі, там є до чого докопатися. Наприклад, я знайшов аномалію, в якій цей артефактний детектор показує, що там є артефакт. Я роблю все, як на інших аномаліях, і нічого не відбувається. Напевно, там якийсь високий
Ну так аномалії, ну аномалії бувають різні, це сталкер, ну ти що не розумієш, ну.
Тут понятно, да. Просто трьох різних аномалій, як я отримав свій артефакт, а тут він просто пікає.
Ну, можливо, треба туди, можливо, він спрацює, якщо ти прийдеш туди зі щурами.
Там, звісно, ідеальне комбо. От.
Реально, це артефакти, і якщо ти підходиш зі щурами, типу, аномалія розуміє, що ти отой заклинач щурів, і дає тобі, там, типу, прокачану, заточену дудку, щоб краще керувати щурами.
І я прям там дунув, і артефакт у мене є. На цьому і завершуємо. Діліться своїми враженнями від Сталкера, діліться своїми думками, як вам ця гра. І продовжуємо досліджувати цей прекрасний новий світ. Бажаю всього вам найкращого.